Вітаю всіх, хто знову завітав до мене на канал. Ми на дачі. Приїхали на дачу, ішов дощ. Були на дачі весь день дощ. Як у Ліни Костенко, дощ полив і день такий полив'яний. Все блищить, і люди, як нові. Струшується сад, як парасолька, мокрі ниви і порожній шлях. Іде дощ. Сьогодні хочу поділитись з вами ось чим. Бачите? Знову пеньочок. А ось іще один. І ще. І далі ще два. Це все пеньочки мого саду. Пеньочки, пеньочки, пеньочки мого саду. Такий незамисловатий декор. В прошлому відео, хто дивився, також я мала пеньочок в моєму саду. Ось із пеньочка хатинка, яку змайстрував мій чоловік. Ось пеньочок, чоловічок в моєму квітничку. Ось іще один. І це він же. Це пеньочок і чага із лісу. Також чоловічок в моєму садочку. Уже навіть сусіди, знаючи мою любов до пеньочків і корях, почали ділитися своїми пеньками, які їм не потрібні. Також ось дали пеньочка, якого я поставила під старою яблунею, зробила до цього пенька доріжку із кори, яку принесла із лісу.
Зробила віночок із виноградної лози, поставила пеньочка і на нього осіннього декоративного маленького гарбузика. І вирішила прикрасити гарбузика. Спочатку оділа окуляри, потім подивилась, і мені здалось, що чогось не хватає, чогось не вистачає. Я подумала і вирішила одіти панамку. Мені здалось, що так красивіше. Ось вам і декор в саду. Не із чого такий декор. Пеньочки, гарбузики, окуляри, стара панамка. А ще в моєму саду поселилась медуза Горгона. Знаєте таку? Принаймні всі про неї чули. Та, можливо, ніхто не бачив, а вона поселилась і живе в моєму садку. Але це не звичайна медуза Горгона, також і з пенька, якого мені подарувала сусідка. А я трошки його прикрасила. І дивіться, яка мила горгона. І ця медуза незвичайна. Вона охороняє мій садочок. Іде дощ, осінь, холодно. А в мене такі собі пеньочки такого мого простого садочку. Така собі медуза Горгона, такий собі осінній день, дощовий осінній день. І знову дорога додому. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною. Миру і спокою всім нам.